Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Він, як справжній воїн, як справжній герой, із своїм підрозділом вирушив на зустріч прориву російських танків, які прорвалися під Дебальцево. І їхній БТР потрапив під мінометний обстріл, і він отримав смертельне поранення, якраз затуляючи цей прорив ворожих танків на відтинку українського фронту.
Душу раба Твого, Спасе, упокой, і прийми її до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
Він був дуже патріотичний. Оце ми пам'ятали. І, розумієте, людина військова, і в середовищі військових, ну, мало є таких, які просто ґрунтовно володіли розумінням української історії, української перспективи. Ну, це був просто неймовірний чоловік. Він був наставник.
Володя Степанук, мій друг, товариш, з ним ми пройшли Майдан. Він був в Жовтневому палаці, тоді назвали його Палац Свободи, в Кіровоградській сотні. І коли події почалися на Грушевського, то він тягнув хлопців туди, там, де гаряче, там, де барикади.
Попереду казав завжди, що теза у нього була, що танцями і співами цю банду не зламаєш, її не скинеш. Треба якісь рішучі дії. Після революції на нам напав жорстокий ворог. Я був певний, десь в душі я думав, що Володя так не всидить. Він просто вдома він не буде, тим більше, що він офіцер. Він буде попереду, що він буде захищати нашу країну. Він захистив свою родину, він захистив наше місто, завдячуючи йому і таким воїнам, як він, нашим воїнам світла. Ми мирно живемо, не ховаємося в підвалах, не чуємо постріли, не чуємо гради. А він там на небі нас захищає. Розпростер свої крила, руки, бо він десантник, і захищає нас.